Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Попала мені в руки фреза. Зовсім недорого. Можна сказати, що по ціні металолому. Це з мототрактора чи із великого культиватора, а я хочу її переробити на свій трактор Куботу. Вона абсолютно нова, може, один раз і пробувала використатися, я не знаю, ножі, ножі чорні, десь щось трошки є. Ну, отак, отак. Тепер, що мені треба зробити? Отут виходить така пряма шестерня, а мені треба, щоб виходив вал сюди. Тому треба сюди якось внедрити кутовий редуктор. Можливо, буде стояти тут шестерня з диференціала замість цієї. І потім вже ще одна вуглова шестерня на ці чотири кріплення буде хвостовичок під кардан. Так, ну, щоб витягнути вал, її треба повністю розібрати. Заодно, думаю, подивлюся, чи стоять хоч сальники отам на, на валах, чи як. Ну, саме перше, що не айс у цій, що болтики чотири і вісім. Може, видно буде. чотири і вісім. Я думаю, що тут мінімум вісім і вісім мають бути. Ну, це у нас виробник Д Т З, місто Дніпропетровськ. Ну, не виробник, а, мабуть, збірник, скажімо, це Китай. І ще одне, що болти йдуть не сімнадцять, а то шістнадцять, вісімнадцять. Коротше, головка тут ось не можна відкрутити, на сімнадцять проскакує, на дев'ятнадцять вона велика. Ну, якось так. Це було якийсь, я так розумію, тут оцей вал ходить, прокручується. Це, мабуть, на підйом щось було. Я це все зніму, у мене буде воно на навіску чіплятися. Тут буде зроблений типа під трикутник. Якось так. Ну і ще одне виявилось. Тут воно все було типа літольчиком таким намазано. Отут прокладки не було, просто стояв чехол. І вже видно, що вже трошки туди земля попадала. І ще ж вона і не робила. Я зняв штопорні колечка тут і тут. І ще одна проблемка, що малий зацеп шестерні. Ці всі нормально, тут повний, повний зацеп, і тут повний зацеп. А тут всього пару міліметрів.
Є два варіанти, щоб вирішити дане питання. Це зробити або підібрати трошки більшу шестерню. Получиться, вона буде більша на сантиметр. Бо до повного контакту треба п'ять міліметрів на одну сторону додати. Або змістити оці отвори на п'ять міліметрів сюди. Побачу, як розберу, що буде легше, заїду в тракторний магазинчик, попробую підобрати шестерню з такими зубами. Якщо вийде, це буде плюс. Якщо ні, то може хтось зможе виготовити. Це було б дуже добре. Шліци можна оставити ці, головне, щоб зубчики було більше зубчата. Ну, а так, в принципі, я не знаю, чи правильно, що тут відкриті підшипники. Як туди, як тут буде з землею, воно вже пилюкою поприпадало зверху. Не знаю, чи правильно. Ну, трошки може походи. Відкривається воно швидко, розбирається, я теж думаю, що швидко. Сйомничком чик шестерню стягнув з вала. Там така підсилююча пластина стоїть і прикручена вона на три, три оськи. Оцих три оськи стоїть знизу. Якось так. Ну тут все воно більш-менш таке добротне. Я не знаю, які підшипники, звісно, стоять, воно працює. Ну, працювати буде. Я впевнений, що працювати воно буде. Так, може хто стикався, треба написати, які обороти, щоб, може, тут шестернями треба буде зіграти менші обороти. Тут менше, а там більше, або наоборот, я не знаю. Ну, оце відношення до цього вала получається десь півтора раза. Оце менше крутиться, ніж оцей вал. Ну, от таке от. Не знаю, коли я його буду робити. Ну, хочеться, щоб фреза була. Підсидерати. Сіять треба, щоб була фреза. Все, пишемо коментарі. Всім пока.